І всім привіт! Сьогодні це я Марк. І, як і бачите, що мій скін дуже помінявся, бо мене сьогодні день народження. Е, Сьогодні в мене день народження. Травні і п'ятнадцятого числа. <clears throat> Тобто зараз п'ятнадцяте, п'ятнадцяте числа і травень, і мене день народження. У мене такий. М. Наша Астро появився навіть е, замість Холіка. Ну і я купив віпку. Віпку купив і, і удачу. Це дуже круто. Віпку і удачу, бо це дуже круто. Мене тепер ще буде краще. І мені буде навіть міфік випадати. О, з- від такого крейтика. О. <clears throat> М, Му- міфічного крейта, який коштує дорого дуже і дуже нахило. тисяча двісті. Ні, ну я можу зразу десять. А, ну майже десять. Можу десять купити. Ну, як можна, то підемо зараз. Я трохи жовтий. Ну ладно, хай так буде. М, Давай яку карту? Давай отаку карту підемо. Чи яку зараз? <clears throat> Ну давай сюди залетімо. У мене мейском вумен. А коли обнову ще вийде? То я вже не був там, ми, блін, там ранги добавили. І зараз Endless Mode. Endless Mode. І дивіться. дев'яносто, ну, тут шістдесят, але насправді я дійшов до сто три. Бо я там хотів по автоскіп там включати на фармити, але я взагалі не, вже не, не фармлю. Але сто три хвилі, але, але я нечайно просто скіпнув і я почав автоскіпати. Це було дев'яносто п'ята, але я не справився дев'яносто шостою хвилі. Е, а може хтось мені подарив? Ні. Апрейт арена. Ну і тепер сюди залітаємо. Ні, мене все вообще за скільки там коштує, там двісті п'ятдесят, ой, двісті п'ять. У мене там залишилося дев'яносто сім років.
Звичайно, що кошмар. Заставимо заразу ферму. Санту Кейса. Ой. <laughs> Е, Санту ТВ. Пів і отак. А вот. Ну, то потрібно дочекатися, а я тут стаю, напевно. Ну так. Ем, Латі Лазар. Потім ех. Ту-ту-ту. Ще одну ферму ставлю. Блін, трошки пройдуть, але нічого страшного. М, Давай, давай, давай. І. Давай скіпайся, блін. Але куди, на жаль, дві секунди. Кину юніт, больна. Ой. Ну, Ем, давай, давай. Вона заміляє п'ятдесят відсотків, але автор більше заміляє. шістдесят відсотків. Блін, потрібно чує, блін. Ой-ой-ой, давай. А. А, а, а. Давай, я хочу прокачати. Чую. А, та скіпась. О. Я радий, що в мене новий скін такий прикольний. М, Тут ді- ще один ідуть. <clears throat> Ладно, потрібно прокачати. А, вже прокачав, давай, очоком. Де? Бос пішов. Давай там, може. м, А, то він то ідеально підходить той. Ра- Ой, який же ред. Е, як Латі Лазер Кармен, так він так називається. Я його зараз е, ставлю і зараз тисячу п'ятсот качаю. Давай. А, ну не. То давайте. <clears throat> Давай. На повідомлення не звертайте на увагу. <clears throat> Ну давай. Ну, все, ми пограли, можна сказати. Я чуть чого ла- латі лазер камермена прокачати. Бем.
Тепер мій мініганчик чисто. Диви, ну, на мініган, але його лазер. Я диви, як він вала. Диви, диви. Мініган тула помер. Інші скібідісти померли. Оцей поліцайн полетів. Ну, добре. Ой. <laughs> Але це було вигідно. Це було вигідно. Це було вигідно навіть. Ну, так, це було вигідно, так? А, ну так, це було вигідно. Давай. А, я цього ще подарунчика не прокачав на четвертий level. О, а, він ще живий. Він ще. Е, Латі лазер камен імба, бо у нього максимум одна мілісекунда. Наприклад, там е, юніт, е, який б'є по одній секунді і то по сто тисяч, він тут стоїть, а там бос проходить, ну тут юніт, по, мі, по п'ять мілісекунд, ківала по сто тисяч чи двісті. І бос то отак йде, да. А може на там не хватає дві мілісекунди, але мій пройшов бос. Може так і бути. То тоді ра- л- е, ой, Латі Лазер Камен дуже імбовий. І все може. А його усипили, він ще захищає, ще дуже круто, але його усипили, на жаль. Бо таким крутим огровечем, ну. Ой-ой-ой, це все, все, мені потрібно сто відсотків качати. Ой-ой-ой-ой. Давай, я тут закипні, давай, валічте. І півертольотиком. А, там бівер. Ой, давай, давай. Є. О, пам, пі-пі-пів-пів. Ну, вона тепер взагалі не була. <laughs> О, ще за мілік пішов. Ой, який пінесенький. Ну, добре. Е, а, я прокачав, ну добре. М, давай, ану, ану, давай, давай, пішов, пішли дупу, давай. Окей. Опа, вавкуник, тулетик. Ану, давай. А, мій помер. Дом, нам, опа, отак, отак. Давай. Ем, Лачулада камемен вала, бе. М, Зазлача. Ку, е, заз, апрейну.
І. А, ну його спину, ну понял. Давай, бе, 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 бе. А нічого, до- а, нічого важко вбити. Але все, ми, але ми справляємося. Бем, прокачаємо. Брррр. Тепер по чотирнадцять тисяч вала по, дні- по мілісекунди. А, я не встиг. Я не встиг. Це капець. Бем, прокачав. Ем, дві, ні, дві. Пів, пів. Вони валять, вони жорстко валять. Але скоро потрібно і їх качати. І потім стати апгрейд, авто апгрейд ржаного титана камермена. Та так. Я трохи поафікашував. А я бачу, що тут взагалі ніяких проблем нема. Зато отак тепер. Ех, о, диви, як вони валять жорстко. Ні, ну це дуже імбово, реально. Давай, бем. Ні, ну дві, нормально, нормально. А. А. А, а, а. А, ну я понял. <laughs> Я понял. А, ми за чим справимось, бо я зараз Астро зараз поставлю. Да, тільки, ну, це потрібно прокачати. Опа, Б. Тепер. Опа. Астротулет. Ой. <laughs> Астротула, я б сказав. <laughs> Я туалетик. Ну ладно. Ем, ем, а там. А, дві мілісекунди. М, Сім тижнів валу зараз я порахував. Ну, тепер набагато краще. А зараз він, напевно, десь і вал ем, сто, сто два, е, ой, дванадцять тисяч і п'ятсот. один, два, три, чотири, п'ять. Ну так. Все, все правильно. А я не знаю скільки, я це вже не, не зможу порахувати.
Ні, ну це капець. Ну. Два Б. Ну все ідеально, диви. Ну, ну я... Ні, ну це дуже імба, ну реально, дивись. Ну, я навіть не зможу пройти, ну ладно. Ні, дивись. Перше. Запрокачаю цього астра, якщо захватить. Давай, перший астр вже прокачався. Ну, майже. Тільки мені по... З, ті... з тими стулетками тупими справитися. Бе-бе-бе-бе-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. Тепер забираю на Астра. Да-да-да, ще потрібно. А це ще буде довго? Я прокачав. Не поняв. Ну, давай. М, Прокачую. Вона може що аж до суду навіть прийти. Не, це капець, дивись. Не, ну ми душимо їх. Ми їх душимо. Ну, ла- ми, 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 ми їх душимо, ну реально. Ми їх душимо. Це вже, блін, це не проблема. Це для нам не проблемка. Ну як? Я буду... А, я забувся про мехів. Ну ладно. Ну мехів вообще. Це довго, а ще довше буде. Меги також круті, але меги по вигляду вообще круті. За картинкою також.
Качаю. Ну все, це дуже легко. Easy катка. Easy катка. Це вообще easy. Ні, це easy, реально, це easy. Easy катка. Це чисто easy катка. Easy катка. Easy катка. Easy катка чисто. Не, вони мега нубики, дивись. Дивись, як вони мало проходять. Бем. Вони мега нуби, реально. Дивись. Ну реально, дивись. Та вони вообще сипаються, ну реально. То дивись, нам ще, напевно, три хвилини десь. Чи чотири. Ну, це супер easy, це супер easy. Це супер easy. Тільки десь астро. Але я тут тепер буду стати астром. Бем. Зразу завала. Трошки завала він. Дивись, як цей босик вала. Е, ми, як, ні, цей босик на два ляма і сімсот тисяч він вообще прос, посипався. Easy катка чисто. Easy катка. Easy катка. Це вообще імба. М, Це easy катка, реально. Ні. Ну це easy катка. Дивись, як легко, ну реально. Це easy катка, реально.
Ну, можна сказати, що це вообще імба. Кійон, це вообще імба. Ну, сіністери я також заміляю, але вони ще заміляють. Ще, ще більше заміляють. Тільки як мені його поставити? Якщо вони архуються. Він. Ті дуже жорстко архиться оцей астро. Оцей другий попередній. Окей. Бачите, окей. Ну, це вообще капець. Дивись, як ми валимо, як ми валимо, жорстко. Я вообще не шаман, а easy тісто. Ну, реально, це easy катка. Ну, чого вообще так легко? Ну, ні, ну, ні, ну я не знаю. Чого вообще дуже легенько. Дуже легенько. Ні, ну я в шоці із такого. Ні, шаман дуже легко, дуже легкий. Дай такого важкого, як. Ну, який же кошмар. Ой, як це називають кошмар. Та це вообще easy, easy mode чисто. Це чисто easy mode, прикиньте. Ну, тепер я буду ставити багато-багато отаких. М. І ще лачі лазеру ем, камену е, дуже дешево коштує по грошах. Не по гемами, а по грошами. Ну блін! А мене і так двадцять тисяч. Що я тут, блін? Тут до два буде. Давай, опа. А, мені вже не хватає, о. Та боса вообще сепай. Що? А боса... Боса... Що? Боса було менше ХП. Да там б- був з ракетами, у нього було два лями і сімсот тисяч ХП. А боса було два лями п'ятсот тисяч. Странненько. Ну ладно, можу закінчити ем, відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підписатися на канал. Але якщо... Але сьогодні це був Марк, і не забувайтеся, бо у мене сьогодні день народження, і всім пока. Топ, ви маєте мені подарунок сьогодні зробити це вподобайки і підписки. Хоча мій подарунок самий важливий. І всім пока.